Вітаємо на каналі Центру інтелектуального мистецтва «Меркурій». Інтелектуальне – це не завжди щось дуже мудре. Це те, що люди розуміють. Метою наших відео є те, щоб розглянути мистецтво як мову світогляду. І щоб оволодіти цією мовою, потрібно почати із елементарних речей. Мене звати Катерина, я є арт-менеджеркою центру, і сьогодні ми поговоримо про мистецькі елементи. Але не з погляду художньої школи, як правильно малювати, а з погляду значень. Що може означати той чи інший елемент в картині, як для її творця, так і для глядача. Все починається з крапки. Це наш перший мистецький елемент. Чи задумувались ви взагалі, скільки у природі є цих крапок? Це зірки, піщинки, атоми, молекули. Це все є крапки. Щоб намалювати будь-що, треба, щоб людина взяла, наприклад, олівець чи пензлик і поставила на полотні крапку. Крапка – це найкоротша думка. Її можна донести і створити дуже швидко. От відчуваю я, що я не хочу жити минулим, і ставлю на ньому крапку. Я беру олівець, я так хочу це зробити, що беру полотно і ставлю на ньому крапку. З цього моменту це вже не просто якась е- крапочка, це річ, яка має якийсь певний сенс, певний концепт. Тому крапка – це є перший елемент графіки і малярства. До речі, малярство – це український відповідник слова живопис, тому я його далі буду вживати. Цікаво те, що крапка може бути не завжди досконало круглою. Наприклад, це може бути маленький елемент на площині. Площина – це саме те полотно, на якому ми малюємо. Візьмемо до уваги птаха в небі. Ми маємо велике небо і одного птаха. Ми знаємо, що птах – це точно не крапка. У нього є крила і інші частини. Проте, якщо дивитися на всю композицію, ми побачимо птаха як один точковий елемент. І для нас він стає крапкою. Або ж крапок може бути багато. Наприклад, ось тут. Отже, спочатку є крапка, а потім вона починає рухатися і стає лінією. Лінія – це другий елемент мистецтва, про який ми будемо говорити в цьому відео. Як я вже казала, багато мистецьких елементів беруться з природи. А які лінії ви бачили в природі? Це Сліди комет у космосі, гілки дерев, які ми бачимо щодня, або які тягнуться вгору прямі, або з різними вигинами. Це все є лінії. А як же це відбувається в мистецтві? Крапка може рухатися по прямій, і тоді лінія буде рівною, або ж з певними зміщеннями, і тоді вона вже буде кривою. Лінії бувають різних видів. Прямі та вигнуті, короткі та довгі, широкі і вузькі, світлі і темні. Проте, що це може означати? Якщо лінія плавна, горизонтальна і з невеликими вигинами, то настрій є спокійним. Саме настрій картини, якщо використовувати у картині такі лінії. Хвилеподібні лінії зазвичай позначають спокій, комфорт і грацію. А якщо лінія з зигзагами, різкими згинами, то і настрій картини більш різкий, тривожний і передає якесь хвилювання. Лінії можуть утворювати силові точки. Наприклад, місце, де дві лінії стикаються і утворюється кут, то там утворюється велике напруження. Якщо ці лінії розрізаються одна на одну, наприклад, посередині, ну то напруження вже не таке велике. Рух лінії у площині породжує форму. Це третій елемент малярського мистецтва. Заповнену форму ми називаємо плямою. Так само, як лінія з'являється із крапки, то і плями з'являються з ущільнення ліній. Плями є різні за формою, геометричні або невизначеної форми. Зазвичай це такі великі частинки на картині, які одразу можна виділити. Ось, наприклад, давайте подивимося на це зображення. Тут ви можете нарахувати ось дві великі плями. Цікаво те, що цінність малярських елементів, крапки, лінії чи то плями, з'являється лише у взаємодії з картинною площиною. І важливо знати, як зробити так, щоб саме ця цінність елементу збільшилась. Якщо у вас є дуже гарна ваза, то ви не поставите її біля такої самої вази, тому що ця краса трошки зблякне, і вона, ця ваза вже не буде такою особливою. Ви роз'єднаєте ці дві вази і поставите в різні кутки кімнати чи на різні полички, або одну вазу ви поставите, а другу покладете. І тоді вони вже будуть грати по-різному, будуть досить самостійними. Отак і художник робить з лінією. Він не змінює саму лінію, як ми не змінюємо конструкцію вази. Він просто розташує її так, щоб відносно інших елементів вона здавалася особливою.
Наші знання про мистецькі елементи впливають на те, як ми бачимо саме мистецтво. Наприклад, візьміть намальований будинок чи стіл. Ви побачите, що він складається із крапок, ліній, плям. І ви побачите не лише цей будинок, але і як його можна намалювати. Наша задача – зробити око думаючим. Чи крапка стоїть на місці, а чи вона рухається? Чи є взагалі куди їй рухатися? А чи потрібно їй рухатися? Коли ви дивитеся на картину, завжди намагайтеся задати собі якесь питання. Сьогоднішній випуск був про крапку, лінію, пляму і їхнє розміщення на площині. Далі ми говоритимемо про інші елементи в мистецтві, які допомагають краще його розуміти. Отже, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, нам важливо вас почути. А також підписуйтесь на наші інші соцмережі, це Instagram і Facebook, щоб не пропустити якісь оновлення і цікавинки. Отже, до наступного разу з вами був Центр інтелектуального мистецтва «Меркурій». До зустрічі!